Лисенятко Флетчер.
Світ навколо маленького лисеняти Флетчера почав змінюватися. Кожного ранку, коли Флетчер вибігав зі своєї нірки, все здавалося трішки іншим. Насичена зелень лісу перетворювалася на золоті та червоні відтінки, а м'який шум літа змінювався хрустким шепотом осені. Улюблене дерево Флетчера стояло тьмяним, сухим і коричневим. Флетчер почав дуже хвилюватися,
Мені здається, моє дерево захворіло.
сказав Флетчер.
З ним щось не гаразд.
Що сталося, мій любий? Запитала його мама лисиця.
Його листя стає коричневим.
Відповів Флетчер. Не хвилюйся, сказала вона. Це всього лише осінь. Флетчер побіг назад до дерева і лагідно погладив його шорстку кору.
Не турбуйся.
Сказав він.
Це всього лише осінь. Ти скоро відчуєш себе краще.
Але дерево краще не ставало. Кожен день все більше листя змінювало свій колір. Одного ранку вітерець відірвав маленький коричневий листочок. Флетчер спіймав його, він був легкий і крихітний.
Не покидай мене.
Крикнув Флетчер дереву.
Я допоможу тобі.
Флетчер дуже старався, притискаючи листок до гілки, але листочок відвалився і м'яко впав. Флетчер обережно підняв його, він був такий самотній. Лисеня відчуло, що має щось зробити. Флетчер пішов до більченяти.
Що мені робити?
Запитав Флетчер.
Моє дерево втрачає листя,
О, ці листя, сказала білченя, схопивши великий помаранчевий листок. Вони чудові,
але вони потрібні дереву.
сказав Флетчер. Ні, сказала білченя, дерево їх більше не потребує. Вони дуже корисні для теплих гнізд. Він пішов до ведмежати.
Ведмежатко,
Сказав Флетчер.
моє дерево втрачає листя.
О, вони стануть у пригоді, сказало ведмежатко, збираючи велику купу листя.
Але вони потрібні дереву.
Сказав Флетчер. Ні, сказало ведмежатко. Дерево їх більше не потребує. Вони гарні для м'якої підстилки. Він пішов до їжачка.
Їжачок,
Сказав Флетчер.
моє дерево втрачає листя. Як шкода.
Сказав їжачок, несучи декілька листків на своїх голках.
Вони потрібні дереву.
Сказав Флетчер.
Ні.
Сказав їжачок.
Дерево їх більше не потребує. Вони гарні для утеплення.
Нарешті Флетчер повернувся до свого дерева. Майже все листя зникло. Вони кружляли, танцювали та падали. Флетчер не зміг їх врятувати. Він сів на землю, і по його мордочці потекли сльозинки. Залишився всього один листочок. Флетчер підвівся на лапки і дуже обережно зірвав останній листок із гілки. Він відніс його додому і сховав у темному кутку, щоб захистити від холоду. Флетчер задрімав, але вночі прокинувся від сильного холоду. Він затремтів. Флетчер подумав про своє бідне дерево, яке стояло голе і вразливе на дворі. Наступного ранку, щойно сонечко з'явилося, Флетчер вибіг із нірки. Він підбіг до свого дерева. Воно було перетворене. Його голі гілки виблискували і сяяли на сонці. Чарівний, іскристий іній вкривав кожну гілочку, і дерево співало тиху пісеньку на вітрі. Воно не загинуло. Дерево було прекрасне, як ніколи. Флетчер, ти йдеш? Ми залишили тобі гарячий чай. Флетчер подивився на своє дерево, на це зимове диво. Він радісно посміхнувся.
Іду.
Сказав Флетчер.
Я йду.